Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Трошки поправляю штатив. Ем, ну, це таке досить, можна сказати, масштабне, можна сказати, відео. Ну, як масштабне, воно по, по часовому еквіваленту буде не надто велике, але багато всякого цікавого. Ем, спершу, ну, так можна сказати, в прев'ю можна описати, що це ем, і посилка, розгляд посилки з о ел ікс цікавого і ем, подарованого, відповідно. Ну, тобто таке ось щось, щось такого типу. Отже, е, як бачите, в мене от, хто вже більш довше на моєму каналі знає, що е, от взяв тоді минулого разу на одного з попередніх посилочок, можна так сказати, монітор разом з клавіатурою. От монітор працює, думаєте, а як воно так працює? А ось, от в мене з'явився от системний блок для комп'ютера. Клавіатура ось під'єднана вже, монітор працює, все працює, все чітенько, все класно. Це е, системний блок мені подарував е, Олег Рунько. Вітання тобі, Олеж, дякую тобі щиро за ем, хороший такий комп'ютер. Мені якраз для роботи буде потрібен, для прошивок, для всього решту. Ще плюс там такий кабельочок мені, правда, дав. То, що таке він казав, коли тут у мене, що у нього було лежало. Ну, це такий, можна сказати, цікавий бонус. Далі, наступно, далі переходимо до наступної частини нашого відео. Е, кажете, що це таке за м, ніби джойстик. Це геймпадний джойстик, тут вставляти телефон, щоб зручніше можна було гратися. Ну, я собі просто вирішив його лишити. Е, а бонусом до ось, ось цього. Во. Зараз я зніму телефон і покажу. Зараз хвильку. Ось. Зараз. От до таких во іграшок дитячих. Це ми з дружиною взяли до для дружининих племінників, можна сказати, похресників, так правильніше сказати, похресників. Таким подаруночком я собі з того вирішив лишити, просто подивитися такого джойстика. Отже, його відкладаємо на сторону. І приступаємо до, можна сказати, одної з основних частин цього відео. Це тут телефон. Скажете, який телефон? Motorola Moto E сім плюс. Як знаєте, що мій ніби улюблений телефон. Але цей телефон я собі не собі, лишаю не собі, а цьому ж своєму ж другові Олегові Руньку, якому, якому двадцять першого червня виповнюється, ну, у нього день народження, не будемо казати скільки років, двадцять першого червня у нього день народження. Я йому, відповідно, запрезентував такий більш-менш нормальний класний телефончик, ніби і бюджетний, класний, красивий. Красивий, класний телефон. Зараз розпаковуємо. Телефон в досить класному стані.
Його розпаковуємо. Завжди тут багато всякої макулатури. Не без того. Оп. От картонку ми викидаємо в сторону. От, ящичок порожній. От повний комплект. Як не як. Це дуже добре. Телефон, як я казав продавець, він його зарядив. Телефон в досить хорошому стані, ще навіть таким чохлом. Ну, я в Олега, Олег, вибачай, якщо ти будеш це відео дивитися і побачиш, що телефон прийшов без чохла. Ну, чохол я собі цей лишаю. Мені реально сподобався цей чохол. Другій дружині його до телефону. О, дивіться, яка красота. Так, ми зараз його ставимо так ось сюди назад. І вмикаємо, подивимося, чи він дійсно працює. І, ну, ясно, що блочка він не дав, але хоча б от шнур зарядний є тут. Відкладаємо в сторону, подивимося, чи він включається. І щоб дійсно продавець проявив чесність.
Hello, Moto.
От, включився. Ну, реально, продавець проявив чесність. сто відсотків, тут написано, видно, що батарейка все заряджена. Ось таке в нас вийшло коротеньке лайтове відео з посилочками. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.